З вами я, Каріна Ліса Мара, да перед началом відеоролику хочу вас попросити поставити подобайку, натиснути на колокольчик, написати комент та підписатися на мій YouTube канал. А тепер вгадайте, з ким я знімаю відеоролик. Я знімаю ось з моєю кішечкою Сонею. Це Соня. Ось так вона. м, Я її обожнюю. Добре. <clears throat> Ох, ем, сьогодні я вам покажу м, дуже цікаву таку штучку в Роблоксі. Натискаємо на Роблокс та покажу кое-що. Е, Якщо ви хочете дуже красивий та цікавий скін, то зараз то ви звернулися до мене. Правильно? Правильно. От по адресу звернулися. Правильно. Так, зараз я вам покажу, куди треба натиснути. Натискаємо ось сюди. Коли ми туди натиснули, натискаємо ось. Я натиснула. Натискаємо. Це, <clears throat> це там, де ми робимо скіни, це всі знають. Тут є за робокси, но ніхто не хоче е, комусь, от даже не знаю кому, віддавати реальні гроші за робокси. Поэтому зараз м, тепер далі натискаємо ось сюди. Ой, щось не те, не те, зовсім не те. Е, Зараз е, натискаємо далі сюди. Натискаємо. Зараз. З української мови <clears throat> на англійську ставимо. Ще раз. Тепер ми натискаємо. Ой. Тепер ми натискаємо сюди знову, тому що в нас е, убралася клавіатура. Ми повинні заново натиснути на неї. Так, тепер пишемо, натискаємо на е, <clears throat> букву F англійську. <clears throat> F. Та нам висвічується нічого. Грузиться. Якщо нічого у вас не загрузилося, то ми повинні до букви F написати R. Free, щоб вийшло. F, R, E, E. Зараз вам покажу, як це буде виглядіти.
Ось так це виглядить. Ой, що я наробила? Ось free. Якщо... Ой, що я зробила? Я вам хочу показати. Вам висвітилося зараз free. Дивіться. Ось тут саме перше вам висвічується free. І так далі вам висвічується free t-shirt. Далі що вам висвічується? Free clothes, free hair, free face, free hat, free pants, free accessories, free shirt, free t-shirt. Оце все вам висвічується. Та саме free. Ви можете натиснути на любе. От чесно. Ну, якщо ви хочете, щоб вам все це, оце все разом попалося, то ви просто пишете free. Натискаємо. Коли ми там натиснули на free, то далі в нас грузиться. <clears throat> Друзі, якщо вам не, щось не зрозуміло, перемотайте на десять секунд назад та подивіться по... Та подивіться все, що вам не зрозуміло. Так. Якщо ми хочемо щось вдягнути, наприклад, ось листаємо, листаємо, тут free е, написано, наприклад, е, ось. Ось тут, бачите, free. І нам на free це треба та й натиснути. Ось. Ось. Зараз пообвожу вам. Ось. От ми тут листаємо, листаємо і просто все free. Free це там. <clears throat> Я не знаю, як вона перекладається, чесно. Ну, я думаю, що це вдягнути. Добре, як я знаю перегляд, ой, переклад, я вам розповім, що це за переклад. Так. Ну, наприклад, ми листаємо, листаємо, нам щось сподобалось. <clears throat> Що мені вдягнути? Добре, мені, наприклад, сподобалось ось ця кофта. Ось ця. Ось ця. Наприклад, мені вона сподобалась. Та далі, що мені ж потрібно зробити, щоб її вдягнути? Я повинна натиснути на free. Натискаємо.
Так. <clears throat> Ось. <clears throat> Ви бачите. І якщо у вас відображається ось, ось така зелена кнопочка, і там ось такий чоловічок, така людина, то це значить, що ви хочете ще раз це вдягнути. Ну, якщо ви це вже вдягали. І <clears throat> просто натискаємо на цю кнопочку та вдягаємо. Ось, показую. Далі, що у вас висвічується? У вас висвічується така кнопка. Ось така та ось така. Ми обираємо. <clears throat> Кнопочка Cancel. Це <clears throat> значить не вдягати. <clears throat> Кнопочка Costumes. Це значить вдягнути. Натискаємо на Costumes. Натискаємо, ось я натиснула. <clears throat> Не зрозуміло. Не зрозуміло. Не зрозуміло. Не зрозуміло. Costumes. Ну, <clears throat> а, це на моєму скіні вже було. Ну, костюми це я вже зніл... зняла. Так, це я зняла. Угу. Зрозуміло. Так. Якщо ви думаєте, що я робила скін, скін свій за робокси, то, то я вам знаю вже, як <clears throat> доказати, що я не за робокси робила. Тому що подивіться на мій значок. Подивіться. Там баланс нуль робоксів показує. Це значить, що я його не за робокси робила, це точно. Так, добре. Ну, я вам пояснила, як, як вдягнути. А якщо зняти, то там cancel написано. Це не вдягати або зняти. Ну, зрозуміло, так. Ось така фішка, я називаю це фішка з free. Тому що, ну, це реально мені допомогло зробити красивий скін, о якому, якщо він за робокси є, якому я не могла навіть думати. <clears throat> Добре. Ось такий в мене скін. Я хотіла е, accessories. Я хотіла це зняти. Одне кое-що. Аксесуар. Так, так, так. Так.
Кішка, не трогай мене. Мене <clears throat> кішка там трішки царапнула. Так. Так. Якщо <clears throat> ви спросите, звідки в тебе ось ця. Ой, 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 ой. Ви спросите, запитаєте мене, звідки в тебе цей капелюх? Я вам відповім. Ну, я трішечки там зайшла в Google та щось там наробила, написала. Ну, по цьому буде, давайте домовимось, по цьому, як за, за, зробити цю шапку. Цьому, по цьому буде другий відеоролик, добре? А зараз не про це. Так, зараз. Ну, взагалі, я вам пояснила вже те, що могла, цю фішку з фрі. Дякую всім, хто мене дивився. Ем, так, не тільки я дякую, но і мій персонаж. От прям і говорить. Дякую. Ю. Дякую, я вже дописала. Ну, трішки не влізло. Добре. Дякую всім за перегляд цього відео. До зустрічі!